Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні в Україні точиться, а вже не сьогодні, вже, мабуть, рік точаться розмови з приводу підписання президентом угоди про видобуток сланцевого газу на Україні. Які загрози несуть це? Львівська область заборонила в себе проводити ці, ці розробки. Мабуть, і Донеччина сьогодні підняла цей, цю волну, двинула. Харків'яни щось там Добкін каже, і незрозуміло для людей, тому що все це робилось під ковдрою. Не знають люди, хто, які буде мати з цього дивіденди, обдурюють народ, як завжди. І я написав цей вірш. Мабуть, він яскраво відображує ту картину, яка складається з приводу цього питання. Сланців газ або смерть. Під нами вже земля горить, ми газ шукаємо під нею. Як олігархів прокормить та президента із сім'єю, все плачуть, мало їм усе, куди йдуть із Кіпру гроші? Закрили очі ми на все, бо вже ж терпіти нема мочі, а вони знову за своє. Не за своє, я помиляюсь. Для них це, мабуть, нічиє. Я зрозуміти намагаюсь, коли прийде цьому кінець. Народ цікавиться, панове, знайдеться Робін молодець. До бою вила вже готові, бо сенсу жити вже ж нема. Ще газом нас не отруїли. Навіщо мертвому труна? Його тут заживо спалили. Ось так почую і почув. Всі громадяни зрозуміли, покращення хто з вас відчув? Заграти, мабуть, захотіли. Цей вірш є виклик з небуття. Коли прокинеться країна, проходить мимо нас життя. Спить небайдужа Україна. Слава Україні!